Знімаєш? Зараз налякаємо Джейсона цим павуком. Ходімо. Ха-ха. Багато речей відбувається у нашому житті щодня. І за двадцять чотири години ми задаємо так багато питань. Наприклад, що мені з'їсти? Що мені одягнути? Чи з ким мені відпочити? Інколи ми питаємо себе серйозніші питання, як от ким я хочу бути, з ким мені одружитися, чи де мені жити. Але час від часу ми запитуємо щось ще глибше. Питання як «Чому я тут? Яка моя ціль? Чи є в цьому житті щось більше?» Правда в тому, що є небагато місць, де ми можемо дослідити життєві питання. На Альфа-курсі ми хочемо створити місце, де можна говорити про такі речі, будучи відкритими та щирими. В серцях кожного з нас є ніби відерце щастя, яке ми постійно намагаємося наповнити. Ви можете казати, якби ж тільки я мав більше грошей, чи кращий одяг, чи нову дівчину, тоді я був би щасливим. Ніч прийде, і дівчата підуть. І тоді буду лише я і, напевне, Бог, так? І тоді я думаю, є точно щось окрім цього. Я постійно чогось прагну і прагну і не отримую нічого. Є ніби духовний голод, який ми всі намагаємося задовольнити. Як людина, що виросла в будинку атеїстів, я не був готовий просто прийняти те, що казали інші. Я думав, чи це підтверджено історично, чи є докази. Я не хотів просто піддатися емоціям. Ви маєте ще близько п'ятсот сімдесят тисяч годин для свого життя, і ми хочемо запросити вас провести двадцять чотири із них з нами на Альфа-курсі.